Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування смачного домашнього печива. Для його приготування нам знадобиться всього 5 інгредієнтів. Це борошно, цукор, сир кисломолочний, масло і розпушувач. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. Готується печиво швидко і ви зможете швидко приготувати смачний десерт до чаю. Спочатку змішуємо борошно і розпушувач. Перемішуємо і додаємо натерте заморожене масло. Перетираємо масло з борошном і розпушувачем до крихти. Додаємо сир і формуємо тісто. Можна сир перетерти через сито, щоб він був дрібніший, я залишила шматочками. Вимішуємо тісто, відправляємо в холодильник на годинку. Після того, як тісто охололо, формуємо печиво. Розкатуємо. Вирізаємо кружечки. Обмакуємо з кожної сторони в цукор, складаємо навпіл і ще раз навпіл. Викладаємо на листик і в духовку при температурі 180 градусів десь 20-30 хвилиночок. Смачне печиво до чаю готове. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!